Поточне падіння часто порівнюють із двохтисячним роком чи навіть тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим. І дійсно є багато спільного: ейфорія роздрібного інвестора, бульбашка на ринку і деякі інші ознаки. Але, як на мене, по тому, що відбувається зараз і певними характеристиками ринку, поточна ситуація має набагато більше спільного із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим роком, так званим чорним понеділком. Тому у цьому відео я розповім, що спільного у поточному падінні ринку і тим, що відбувалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, які є певні розбіжності, і ці розбіжності, на жаль, не на користь швидкого відновлення. Розглянемо наслідки того зниження ринку, як вийшло зупинити таке стрімке падіння, та спробуємо визначити, чи вийде зараз так само розвернути ринки вверх після падіння, як це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. Починаємо зі спільного, що робить ситуацію тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року схожою на поточний час. Перше – це довгий бичачий ринок. Після виходу із рецесії тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року ринок майже безперервно ріс дванадцять років, причому ринки за той період виросли більше, ніж на чотириста п'ятдесят відсотків. Що ми маємо зараз? Остання рецесія, яка була дійсно як рецесія, це світова фінансова криза дві тисячі восьмого року. Пандемійне падіння я не враховую, оскільки та рецесія не була повноцінно реалізована, а було просто перенесено десь у майбутнє, ну, із-за того, що економіку і ринки перестимулювали. Із дві тисячі восьмого року біржовий індекс S and P п'ятсот виріс більше ніж на вісімсот відсотків і є доволі довгим бичачим ринком тривалістю сімнадцять років. Сам по собі тренд не є проблемою. Ринки ростуть, ну значить усе добре, але довгі тренди породжують переоцінку ринку, тобто реальні прибутки компаній не встигають за трендом. Появляється ейфорія на ринку, коли кожен інвестор хоче отримати собі прибуток із зросту вартості акцій. Це підтверджує графік по показнику P на E. Це відношення ціни до прибутку на акції, тобто фактично скільки інвестор готовий платити за один долар прибутку компанії. На піку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року цей показник досяг значення у двадцять одну цілу сорок дві сотих. Це є доволі високе значення. Причому довший час на зростаючому тренді оцінка компанії була нижче десяти, тобто тренд зростання вартості був здоровий, і він відповідав росту прибутків, поки не з'явилася ейфорія на ринку і акції почали продаватися зі значною премією. Схожу картину ми маємо і зараз. У дві тисячі восьмому році P на E на індекс S and P п'ятсот досяг значень нижче десяти і доволі довго торгувався із оцінкою нижче п'ятнадцяти, що загалом теж не є занадто високим значенням. Але із продовженням тренду зростала ейфорія і за нею оцінка ринку, яка на піку становила двадцять шість цілих сімдесят п'ять сотих, що є екстремально високим значенням. Наступний схожий фактор – це розвиток біржових технологій. Маю на увазі не технологічний сектор і його розвиток, а саме розвиток фінансових технологій. Дане відео вийшло за підтримки платформи для інвестування у нерухомість Binaryx. Ціль платформи Binaryx – зробити інвестування у нерухомість доступним для всіх бажаючих. Можна отримати дивіденди на орендній нерухомості щохвилини та стати співвласником нерухомості, маючи, наприклад, п'ятсот чи тисячу доларів. Компанія пропонує два варіанти заробітку. Це на готовій орендній нерухомості на Балі та в Туреччині із похвилинною виплатою дивідендів, та річною дохідністю до дванадцяти відсотків. І другий варіант – це інвестиції у нові забудови із довгостроковою дохідністю до тридцяти відсотків та заробітку на оренді. Усі деталі є за посиланням у описі під відео. А також для глядачів каналу компанія підготувала промокод, із яким ви отримаєте бонус у двадцять доларів при першій інвестиції. Він також знаходиться у описі під відео. Що важливо, компанія працює згідно правової бази США через дао ел ел сі, тобто кожен інвестор є реальним співвласником нерухомості. Отож, повернемось до біржових технологій. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році такою проривною технологією став алгоритмічний трейдинг. У ті часи почалося поширення комп'ютерних технологій у біржовій торгівлі, яке в свою чергу привело до появи алготрейдингу. Однією з самих поширених стратегій було страхування портфеля – Portfolio Insurance. Це була простенька стратегія, яка при падінні ринку відкривала короткі позиції по ф'ючерсам на біржові індекси, щоб захеджуватися від зниження вартості портфеля. Таке портфельне страхування було дуже поширеною практикою серед інституційних інвесторів, тобто найбільших учасників ринку. І ця стратегія відпрацювала у чорний понеділок. Чим нижче опускався ринок, тим більше ф'ючерсних контрактів продавалося. А це, нагадаю, були великі гравці, які продавлювали своїми величезними продажами ринок ще нижче. Відповідно, це породжувало ліквідацію як на ф'ючерсному ринку, так і на ринку акцій. Таким чином, ринок попав у спіраль, яка сама себе розкручувала. Що ми маємо на даний момент? Алгоритмічна торгівля вже далеко не на тому рівні, як це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і такі банальні стратегії вже ніхто не використовує. Але зараз на ринку панує не менш потенційно руйнівна біржова технологія, а саме пасивне інвестування для роздрібних інвесторів. Звичайно, сама стратегія пасивного інвестування існує десятиліттями, так само як інвестування через і ті еф-фонди. Тут немає нічого нового. Проблема в іншому. Проблема у обсягах такого інвестування. Ще у дві тисячі двадцять третьому році активи під управлінням пасивних інвестиційних фондів та і ті еф перегнали активи під управлінням активних інвесторів. Тобто професіонали ринку управляють капіталом меншим, ніж роздрібні інвестори. А проблема криється у тому, що в такому випадку ринок рухається не від фундаментальної оцінки компаній ринку, а від настроїв. Поки ейфорія, ринок росте до нереальних оцінок, а коли починається паніка, усе каменем летить вниз. Загалом про ризики пасивного інвестування у мене є ціле окреме відео, щоб я у деталі зараз не поглиблювався. Дуже рекомендую до перегляду, посилання залишу у кінцевих заставках. Єдине, про що я скажу в контексті схожості з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим роком, це одне із слабких місць пасивного інвестування, а саме ефект вузької горловини. Він полягає у тому, що коли інвестори поступово заходять у такі фонди, ну чи виходять із них, то жодних проблем немає. Але у періоди паніки на ринках роздрібний інвестор масово починає продавати акції таких і ті еф-фондів. А це призводить до того, що ліквідності на покриття таких продажів просто може не вистачити. Тому ціни на такі і ті еф і як наслідок ціни акцій компаній, якими володіють такі і ті еф, просто проваляться у ціні. Тобто ми знову попадаємо у спіраль, яка сама себе розкручує. Інша схожість, яка є в обох випадках, це використання маржинальних коштів. Тобто, коли клієнт позичає кошти у брокера і купує з плечем. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, як на той час, був дуже високий рівень закредитованості. На графіку він виглядає не дуже великим, оскільки капіталізація самого фондового ринку була суттєво нижчою, ніж зараз.
Але той пік є максимальним за період досліджень. Якщо взяти поточні дані, то на даний момент у нас знову історично максимальне використання запозичених коштів. Це є ознака нездорового тренду, як я вже говорив, коли ціни акцій ростуть швидше, ніж прибутки компаній. Тобто ейфорія на ринку породжує жадібність. Інвестор бере акції на суму, яка перевищує його можливості, але із часом приходиться заплатити. При падінні ціни появляються масові маржин-коли, чи навіть просто інвестори продають активи у збиток, щоб не втратити усе. Тобто знову попадаємо у процес падіння, який сам себе підсилює. А ще активне падіння тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року почалося після події Triple witching, яка відбулася за один торговий день до зливу ціни, а саме у п'ятницю шостого жовтня. Triple witching, потрійне чаклунство, це біржовий термін, що описує день, коли одночасно закінчуються терміни дії, ну тобто експірації трьох фінансових інструментів. Це ф'ючерси на індекси, це опціони на індекси і опціони на окремі акції. У такі дні може екстремально зростати об'єм торгів, зростає волатильність чи навіть змінюються тренди. Це все пов'язано із виконанням великої кількості контрактів по деривативам. У дві тисячі двадцять п'ятому році такий Triple witching відбувся двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він не викликав падіння наступного дня, але фактично за тиждень якраз і почалось падіння. Давайте розглянемо, які ж наслідки мало падіння тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Та спершу запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Почнемо з першого, це відновлення ринку. Тобто саме падіння на тридцять п'ять відсотків не таке страшне, оскільки воно було доволі швидким. Від піку до дна пройшло всього лиш кілька місяців. Проте відновлення було не таким швидким. Пройшло цілих два роки, щоб ринок повернувся до попереднього піку у номінальному вимірі. У номінальному це у звичайних цінах, без врахування інфляції. А якщо врахувати інфляцію, тобто порахувати у реальних цінах, то для відновлення до попередніх максимумів пройшло чотири з половиною роки, що є доволі довгим терміном. Друге – це серія банкрутств. Так, уряд рятував ситуацію як міг і в принципі йому вдалося не допустити повторення Великої депресії. Ну, про це ми трішки далі поговоримо. Але багато фінансових організацій, які залишилися на плаву після краху, збанкрутували у наступні роки. Думаю, що більшість бачила фільм «Вовк з Уолл-стріт». Джордан Белфорт якраз починав роботу в одній із таких фірм під назвою Ел Еф Ротшильд і був звільнений із-за краху у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це реально було так. Хоча сама фірма протрималась до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і вже тоді збанкрутувала. Але це банкрутство було наслідком краху тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Якщо ви не бачили цей фільм, дуже рекомендую до перегляду, тим більше він є українською мовою. Але були і позитивні результати. Ринок оздоровився. Ринок отримав знову нормальну оцінку, показник Пе на Е повернувся до значень біля дванадцяти, тобто можна було купити акції без високої переплати. Сильно знизився рівень маржинального кредитування, тобто відбувся делевередж, а це показник того, що ризику сильного падіння ціни із-за ліквідації маржинальних інвесторів немає.
А ще після краху тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року інвестори масово перейшли у безпечні активи, такі як державні облігації США, що призвело до різкого зниження їх дохідності і, відповідно, до сильного зростання їх вартості. Майже одразу їх дохідність впала на неповних два відсотки. А після цього почався довгий тренд на падіння дохідності і зростання попиту на облігації, оскільки довіра до акцій як до надійного інструменту інвестування сильно впала. Чи можна на падінні дві тисячі двадцять п'ятого року чекати схожі результати? Ну, скоріш за все так, але тільки після завершення поточного падіння, оскільки із великою ймовірністю зниження біржових індексів ще не завершилось, але про це далі. А зараз давайте розглянемо, як вдалося зупинити таке різке падіння тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. По-перше, це миттєва реакція еф ер ес. Алан Грінспен, тодішній голова еф ер ес, одразу заявив, що вони готові забезпечити ліквідність, необхідну для підтримання економічної та фінансової системи. Це в першу чергу заспокоїло інвесторів і зупинило падіння ринку. Але крім слів, для банків і брокерів був забезпечений доступ до короткострокового кредиту, що зберегло фінансову систему у робочому стані. Були також задіяні біржові механізми, такі як повна зупинка алгоритмічної торгівлі по певним інструментам, а також були задіяні цінові коридори. Якщо акція падала на певний визначений відсоток, то торги призупинялися на певний час. Цей механізм існує і зараз і якраз був заснований тоді у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. А також були заходи психологічної стабілізації. Представники уряду, лідери думок і інші довірені особи виголошували публічні заяви про нормальний стан економіки і ринку. І це також працювало, і можна з високою ймовірністю сказати, що заходи були доволі успішні. Вийшло розрядити ринки без настання рецесії чи якоїсь системної кризи. Яка різниця між тим, що було тоді і зараз? Чи вийде ефективно спрацювати на падінні дві тисячі двадцять п'ятого року? Виключати не можна, але зараз у нас значно гірші умови. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році економіка була повністю здоровою, а зараз економіка США прямує у рецесію або вже там. Про перспективи рецесії у мене є декілька відео на каналі, щоб я не повторився. Посилання також будуть у кінцевих заставках. Також ми маємо значно переоцінений ринок, рекордні маржинальні позиції, зростаюче безробіття, відсутнє заощадження у домогосподарств, зростання їх закредитованості і спадання рівня споживання. Майже по усім показниках зараз у рази гірше, ніж це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Чи означає це, що ми можемо отримати велику депресію по типу тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року? Ну, виключати, звичайно, нічого не можна, але таке падіння я вважаю дуже мало ймовірним. еф ер ес і уряд США все ж таки мають досвід у роботі з кризами і рецесіями, тому до такого глибокого падіння вони не допустять. Та навіть якщо взяти паралелі з дві тисячі двадцятим роком, тобто першою каденцією Трампа, то під час глибокого падіння із великою ймовірністю знову будуть задіяні усі механізми стимулювання по максимуму. Тим не менше, я вважаю, що поточне падіння ще не завершене. І це пов'язано як з тим, що ринок не охолонув до нормального рівня, так і особливо з наслідком тарифної політики. Зараз ми отримали тільки емоційну, ну чи психологічну реакцію на тарифи, але реальне погіршення економіки і проекція на ринки буде пізніше і з певним запізненням, оскільки, щоб повноцінно відчути негатив, для економіки потрібен час. І таке реальне падіння, як правило, значно сильніше, чи хоча б рівносильне емоційному. Такі фази можна було побачити практично на кожній рецесії. Ось як це виглядало дві тисячі восьмого року, це світова фінансова криза.
Так це було у двохтисячному році на бульбашці доткомів. І навіть у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році під час Великої депресії була така ж картина. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.